Дуже просте на перший погляд питання, але новачки можуть розгубитися. Іноді в нас з'являється нестандартне питання до служби підтримки. Наприклад, чи можна переслати два зразки тестів у одному конверті, бо один загубився. Як нам допоможе MyHeritage? По-перше, є центр допомоги з різноманітними розділами, але все, що там є, доволі стандартні ситуації. Отже, є сенс надіслати e-mail. Але як дізнатися електронну адресу? Тут нібито є пункт меню «Зв'яжіться з нами». І що тут є? Є продажі. Всередині нічого придатного. Рахунки та оплата. Так само. О, підтримка клієнтів. Може тут? І знову не про наш випадок. Але вихід є. Обираємо тут найбільш подібний, ну або будь-який пункт. Далі внизу бачимо посилання «Продовжити». Переходимо за ним. І нарешті бачимо кнопку для надсилання повідомлення. Натискаємо, отримаємо форму, де можна ввести текст повідомлення, додати зображення або документ і після надіслати e-mail ось цією кнопкою. Як бачимо, не все так складно. Але MyHeritage робить все, щоб ми не турбували його службу підтримки безпосередньо.